Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у школу правил, де ознайомимося із правилами поведінки у природі влітку. Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом, і рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Літо – улюблена пора року малечі. Це чудово, коли сяє сонце, тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонце тепле й лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри, тепловий або сонячний удар. Тому ми повинні дотримуватися простих правил: гуляти тільки в панамці, хусточки, кепочці. Не перебувати на сонці довгий час. Якщо ми запам'ятаємо ці правила, відпочинок буде безпечним. Літо – це улюблена пора року не тільки людей, але й комах. Вони є переносчиком інфекційних хвороб. Їх укуси дуже болючі, вони можуть викликати алергічні реакції, набряки, їхні яди токсичні. Подивіться і запам'ятайте небезпечних комах, яких треба уникати. Це кліщ, шершень, оси, овод та різні мошки. Малята, треба уникати місць скупчення комах. Ні в коєму разі не ловіть комах. Не розмахуйте руками, якщо поруч літають комахи. Не чешіть місце укусу, від цього може утворитися рана. Не пийте з пляшки, що стояла відкритою. Для відпочинку на природі одягайте відповідний одяг, що захистить від укусів комах, штани, сорочку з довгим рукавом, головний убор. Повертаючись з прогулянки, ретельно огляньте своє тіло і одяг, щоб переконатися у відсутності на них кліщів та інших комах. Малята, до лісу треба ходити тільки з дорослими. У лісі є чимало небезпечних рослин, ягід, грибів. Ці рослини яскраві, вони мають привабливі плоди. Не чіпайте, це може стати причиною важкого отруєння. Не можна їсти невідомі ягоди, не збирайте грибів, які ви не знаєте, не беріть до рук незнайомих рослин, не робіть з них букетів, не плетіть вінків.
Гуляючи по лісу, дивіться під ноги, не чіпайте мурашників, мурашки можуть бути агресивними і покусати. Можна наступити на комах, які жалять. Любі діти, не забувайте про обережність, щоб не трапилось лиха, дотримуйтесь цих правил, і відпочинок буде вам приємним.